Ти ж маєш гроші і можеш допомогти. Невже тобі байдуже? Адже це твій чоловік, картає мене свекруха і її донька, які прийшли до мене просити допомоги. Так, чоловік, тільки ви забули додати, що колишній, кажу. Ти з ним шлюб у церкві брала, він батько твоєї дитини, так що ти просто мусиш допомогти, каже свекруха і зовиця їй підтакує. Я дивлюся на них і не розумію, як їм вистачило совісті прийти до мене і щось просити після того, як їхній син так зі мною вчинив. Та після того, як він зі мною розлучився, він навіть аліменти не платив. І зараз цій людині я маю чимось допомагати? Вийшла я заміж по любові в двадцять років, а вже в двадцять сім розлучилася, залишилася сама з дитиною на руках. Все, що у мене було, це будинок, вірніше половина будинку, але в селі. Роботи немає, грошей, зрозуміло, теж, і перспектив ніяких. У мене тоді був єдиний вихід – їхати на заробітки в іншу країну. Колишня однокласниця давно кликала мене в Італію, пообіцявши не надто великий, але все ж заробіток. Слово «аліменти» краще відразу забути і не згадувати ніколи, оскільки колишній чоловік як поїхав, так забув про нас з донькою. Офіційного працевлаштування у нього не було, тож марно було від нього чогось чекати. Бабуся, його мама, теж відразу відхрестилась від онуки, навіть ніколи не запитала, може, дитині щось треба. Дочку я залишила у своєї мами. На останні гроші купила квиток на літак в одну сторону і відправилася в абсолютно іншу країну, де зі знайомих у мене була тільки колишня подруга, з якою ми не бачились уже кілька років, а з навичок тільки прибирання будинку і прання одягу. Перший місяць був найскладнішим, в моральному, звичайно, плані. Роботи в селі бувало набагато більше, до того ж за неї аж ніяк не платили. Але за кордоном, коли не знаєш мови і звичок чужих тобі людей, дуже важко. Через кілька місяців стало трошки легше. Я познайомилася ще з кількома українськими жінками і почала знімати от з однієї з них квартиру. Так було для нас обох дешевше. Та їх підтримка хоч якась була. І якщо спершу грошей зовсім не вистачало навіть на їжу, то тепер після щомісячного відправлення коштів додому навіть дещо залишалося. Трохи, але все ж. Після чергової розмови з мамою я вирішила залишитися за кордоном, продовжуючи працювати. Більшу частину зарплати я відправляла своїй мамі, а вона всі гроші ретельно складала на купку. Так вже звичніше та й надійніше. Додому я приїжджала рідко, все мріяла щось заробити, щоб купити собі з донечкою житло і нарешті зажити добре. Вивчивши мову і зрозумівши, як тут це працює, я почала отримувати набагато більше грошей, працюючи на приватну фірму і все також прибираючи, але тепер набагато більшу кількість об'єктів. Навіть купила недорогу машину і здала на права. Квартиру я знімала, але вже одна. На їжу йшло зовсім мало грошей. Через теплий клімат харчуватися салатиками виявилося зна- значно краще, ніж ситною їжею, яку я раніше в селі їла.
Зрештою, ностальгія взяла своє, і я таки вирішила повернутися додому. Грошей я заробила достатньо, навіть для того, щоб відкрити якусь справу. Італія набридла, як би це пафосно не звучало. Пора вирушати додому, та й донечка вже практично виросла без мами. Я відкрила невелику продуктову крамницю в селі. Справа пішла добре, і з часом я відкрила ще кілька таких крамничок в сусідніх селах. Я стала заробляти більше, ніж в Італії. Донька заміж вийшла, я їй допомогла квартиру купити, а потім машину. Свій дім я також добре облаштувала і собі гарну машину придбала, бо ж мені для роботи потрібно. І тут мене знайшли колишні родичі, які повідомили, що батько моєї дитини зараз в скрутному становищі, потрібні гроші на лікування, і, на їхню думку, саме я повинна допомогти, бо я маю таку можливість. З однієї сторони, чисто по-людськи хочеться допомогти, а з іншої, чи варта ця людина моєї підтримки? Яка ваша думка?